Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати.
Вітаю! То програма про діяльність та бездіяльність черкаських мажоритарників «Дорогі депутати Черкащина». У цьому випуску ми вкотре вкажемо на кнопкодавів серед черкаських депутатів. У Сергія Рудика попитаємо про враження від робочої поїздки до Бразилії. З Владиславом Голубом поговоримо про утворення всередині парламентської фракції блоку Петра Порошенка антикорупційного об'єднання. А також побуваємо на п'ятничному засіданні, якщо це можна так назвати, Верховної Ради. Це і багато-багато іншого дивіться далі. Розпочнемо з того, що на минулому тижні відзначились у негативному сенсі Антон Яценко і Володимир Зубик. Активісти руху «Чесно» піймали їх на кнопкодавстві. Ось як, ніби непомітно, робив це Антон Яценко.
Розповсюдження громадян України. Будь ласка, тридцять два двадцять чотири. Теж сигналі за основу. тридцять два двадцять чотири. За основу. тридцять два двадцять чотири. Сигналі за основу. Прошу голосувати. Не набрав.
Притому це не перший випадок, коли Антон Яценко працює за себе і за того хлопця. Ми показували це в одній з попередніх програм. Тоді ж ми одразу після скоєного поговорили з ним про це негативне, неприємне явище.
Есть фракция. Фракция перед каждым заседанием принимает решение. Плюсики, минусики. Если кто-то говорит, я против, ну, дело хозяйское, это фиксируется. Там э, обычно как бы есть консолидированная позиция. Но по большому счету это все надуманная проблема. Хотя я говорю,
То що від фракції може одна особа взагалі в парламенті сидіти і за всю фракцію проголосувати?
ну, еще говорю, как парламентарий я полностью согласен. Но с точки зрения практически, вот сейчас тебя сделают депутатом, через три дня ты сам нажмешь. Потому что тебе не будет другого выхода.
Ну, я сподіваюся, що буде.
Потому что, потому что как бы, ну, есть межфракционная, что фракция голосует там с другими фракциями, а людей нет. Вот я не могу заставить Бобова или Зубика прийти в Раду. Ну, нет у меня рычагов таких, понимаешь, или другого депутата. Но я нормальчик, я хожу, работаю, успеваю на округ. Вот не пошел в отпуск в этом году. Но кто-то по-другому. Ну, что можно сделать? Надо принимать изменения в Конституцию, что вот ты на работу не ходишь, говоришь, я на море. Ну, тебя выгнали и все, да, ну, оставайся там, да.
То лобі... лобіюйте.
Нет, так я предлагал, кстати сказать, ну, во что я могу решить? <clears throat> Это ж невыгодно. Есть депутаты козырные, которые могут ходить, есть которые должны ходить. То есть у всех по-разному мировоззрение. Я считаю, что если меня на работу взяли, я должен ходить на работу.
Ну а далі таке ж відео за участі Володимира Зубика.
Будь ласка, голосуємо. чотириста сімдесят чотири.
З Володимиром Зубиком ми хотіли поспілкуватись в кулуарах на привід його візитів на округ, чи то пак їх відсутності, ну та й, звичайно, про кнопкодавство. Дивіться, як у нас те вийшло. Володимир Володимирович, добрий день.
Я вибачаюсь, я вибачаюсь.
Даруйте, ну.
Так, ви вихоплювати так.
То не, не гречно. Та, а може ви тоді нам якось вділите уваги десь в перерві?
Так точно. А є ж помічник, ви позвоніть тоді.
Та ми телефонували помічнику.
Домовитися. Ну, домовитися про зустріч, скажіть, яка у вас тема. Добре.
Так ми ж домовлялись, домовлялись, ніяк щось не можемо. І на окрузі вас не буває.
Я не знаю, як ви, як ви домовлялися.
Не можемо ніяк з вами здибати.
Все нормально.
Ну гаразд, спробуємо ще раз домовитись, раз у вас сьогодні немає часу. Тепер Володимир Зубик може позмагатися у найкоротшій тривалості інтерв'ю з Геннадієм Бобовим, який цю відзнаку отримував вже двічі.
Ну, в залі треба йти. У мене через три хвилини просто зустріч, я не вспію зараз.
Працювати. До слова, починаючи з липня, ми намагаємось домовитись про інтерв'ю з нардепом від сто дев'яносто шостого округу багатьма шляхами. Зокрема, серією дзвінків нам вдалося вийти на пана Анатолія, який, за його словами, займається зв'язками Геннадія Бобова з громадськістю. І пан Анатолій з липня обіцяє найближчим часом організувати нам зустріч. Енний дзвінок до нього до вашої уваги.
Алло?
Добрий день, пане Анатолію.
Так, добрий день.
А то з громадського телебачення вас турбують.
Так, так, бачу.
Ага.
Е, Дивіться, бі, бі, бігає, він бігає по комітетах, тут е, є питання з по, по округу, у нас там школу намагаються закрити, воюємо. Зараз, і як тільки він ну, <laughs> зупиниться, я з ним переговорю і е, вас наберу.
Mm.
Добре?
Та він зараз в Верховній Раді?
А е, в комітетах.
Ага. Ага. Ну гаразд, то ви нам потелефонуєте чи...
Так, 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 я, я, я зателефоную. Угу.
Ну гаразд, будемо сподіватись, бо вже якби півроку минуло, а...
Ну, не від мене залежить, вибачте дуже.
Ну гаразд, гаразд, тоді будемо чекати.
Угу.
Щастя, здоров'я.
Добре.
Після цього дзвінка, як і зазвичай, нам не передзвонили і ніякої ініціативи не проявляли. двадцять третього листопада на засіданні фракції блоку Петра Порошенка сталося те, що засоби масової інформації охрестили скандалом. Група депутатів звинуватила частину керівництва фракції в корупції та організації інформаційних провокацій. Наслідком стало утворення всередині фракції антикорупційної платформи. Більше про те розповість нардеп від сто дев'яносто сьомого округу Черкащини Владислав Голуб, який увійшов у її склад.
Дивіться, <clears throat> я хочу просто зразу розвіяти певні міфи, які наша антикорупційна платформа вже обросла за останні ці два-три дні.
Ми, створення цієї платформи не, не є наслідком засідання фракції, яке відбулося в понеділок і де відбувалися деякі, деякі дійсно певні, так, так би мовити, відверті розмови, да, там, по, по душам те, що кажеться. Саме ми створили цю платформу заради того, щоб дійсно, бо ми от п'ятнадцять людей вважаємо, що ну, це є одна, ну, є не те, що одна з основних, це, напевно, основна проблема нашого суспільства, це є поборотня корупції. І насправді, щоб, знову ж таки, людей у нас більше, ніж п'ятнадцять, хто, хто дійсно щиро хоче з цим боротися. Да? Це просто, ну, якби ініціативна група така.
Бо, даруйте, бо я думав, всі, хто інші, всі інші, хто не ввійшов у цю групу, то виходить корупціонери?
Ні, ну це от позиціонування, на жаль, яке нам, на чому почали гратися для, для розбалансування, для розхитування фракції наші конкуренти. І, відповідно, ну, а це сподобалось журналістам, бо журналісти, як завжди, що люблять, що десь таке, знаєте, смачненьке. Тому немає, немає насправді такого, ми не є окремою групою в рамках фракції, саме тому ми називаємося платформою, бо кожен з нас, кожен з п'ятнадцяти членів і надалі залишається членом тієї групи, з яку, де ми працюємо в рамках фракції. Ми, жоден з нас не збирається виходити там з фракції, але ми дійсно сконцентруємося на тому, щоб е, як боротися, так і запобігати проявам, е, корупційним проявам не тільки в нашій фракції, а й в інших фракціях, до речі, а також в виконавчій, виконавчій е, гілці влади. Тому, насправді, я думаю, що ну, всі погодяться, ну, кожна людина погодиться зі мною, що це є блага мета, і, ну, бо, ви знаєте, і це не просто навіть запит суспільства, да? Це всі кажуть про це запит суспільства, це усвідомлення рішення того, що якщо ми дійсно не почнемо робити якихось дієвих кроків в цьому напрямку, то, в принципі, про успішність якихось реформ, ну, ну, дуже важко буде поговорити.
Ну, а які кроки? Як можна впеленгувати от корупцію тут в залі серед депутатів? Ну, не в залі, зокрема, серед депутатів як можна впеленгувати корупцію?
Ну, насправді, це публічність. Публічність, бо е, ми про такі речі ми будемо повідомляти в публічній площині, про ми будемо робити звіти. Е, кожен з нас там візьме певний напрямок і буде аналізувати е, законопроекти на так званий лобістський, на лобістську складову. Е, знову ж таки, от ви знаєте, от мій колега е, Лещенко Сергій, до речі, бувший ваш колега, бувший журналіст, зараз веде от активну е, діяльність щодо е, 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 корупційних дій, зокрема пана Мартиненка, якщо бачили, це один із таких основних гравців, можна так сказати, фракції «Народний фронт». І всі ці речі публікуються, да, всі ці речі е, ми інформуємо, показуємо документи, що це не просто так, от ми от захотіли там назвати когось корупціонером, але питання в тому, що ми дійсно готуємо. І друга основна, насправді, мета, з якої ми, для якої ми створилися, бо по, по кожному з нас іде, із, із-за нашої, насправді, принципової позиції, іде е, інформаційні війни. І ми об'єдналися заради того, щоб от, зрозуміло, з яких причин, да, то, бо от, ну, мало кому сподобається наша діяльність, і ми об'єдналися заради того, щоб допомагати е, друг другу для, ну, умовно скажімо так, для відбиття таких інформаційних атак.
Між тим, одне з канівських видань за допомогою помічниці Владислава Голуба підготувало невеличкий звіт за рік його депутатства. З ним ви можете ознайомитись, прогортавши стрічку нашої сторінки у Фейсбуці. Депутат від сто дев'яносто восьмого округу Сергій Рудик нещодавно повернувся з далекої Бразилії, де побував з робочим візитом як член групи з міжпарламентських зв'язків. Наступного дня після повернення ми запитали у нього про враження. Як загалом враження? Отак не депутатські, а чисто чоловічі, людські.
Е, Зовсім інша культура, зовсім інші часові пояси, але мене більше всього вразило те, що зарплата вчителя в звичайній школі приблизно вісімсот доларів США. То те, що викладач на рівні середнього складу або професура в університетах отримує дві-три тисячі доларів США. Про те, що начальник управління чи департамента середньостатистичного міністерства отримає в, в районі від трьох до п'яти тисяч доларів США. Тобто для нас країна така, як Бразилія, і всі, які поруч з ними знаходяться, довгий час вважалася чимось таким країною чуть не третього світу. А насправді сталася метаморфоза, і вони настільки серйозно нас обігнали в людському розвитку і в інфраструктурних проєктах. Тобто нам є тепер на кого рівнятися. І коли Арсеній Петрович в останньому своєму відеозверненні каже, що Україна – це Європа, я не хочу коментувати повним відеорядом все, що з приводу думаю, але краще б Україна – це була Бразилія, краще б Україна – це була б Аргентина, де працює багато українців, з якими я, звичайно, зустрічався, було багато зустрічей з громадою. Ми відвідали три міста за тиждень, відстань між якими на карті здавалася незначною, але насправді це були багато тисяч кілометрів. Ми були в столиці, де зустрічалися. У нас було три міністерства – оборони, освіти, науки і інновацій. Це був Сенат, це був Конгрес, це була група дружби, це була громада в Ріо-де-Жанейро, це була громада в Сан-Паулу.
Ну, а ви їхали туди з конкретною якоюсь метою, можливо, якісь договори заключати?
Е, значить, ми, ну, я їхав туди як член українсько-бразильської міжпарламентської групи, я є членом п'яти груп.
Намагаюся в них брати активну участь. Я в цьому році був в Азербайджані, цього разу в Бразилії. Ми активно готуємо поїздку арабським світом в Саудівську Аравію, яка має дуже серйозний вплив на, не тільки на арабський світ, а по суті на весь світ, оскільки в них шоста частина запасу нафти. У нас було багато питань, які виходять за рамки міжпарламентської діяльності. З нами були представники Укроборонпрома, з нами були представники спецекспорту, тобто ми намагаємося спасти, а ми просто були, знаєте, як квіточки, я так розумію, для нашої основної групи, як, ну, статусні представники, тому що завдання дуже давно, з дві тисячі третього року в Бразилії, з Бразилією був підписаний величезний контракт приблизно на суму мільярд доларів США. Чи, чи, ну, там сума ця мінялася, але суть полягала в тому, що тепер нас росіяни ніби переграють і намагаються цей контракт якось закрити для України. Суть контракту полягала в тому, що ми разом з бразильською стороною мали відкрити спільний космодром на верхній частині Бразилії. А нас, по суті, я бачу, переграли вже, ну, ще юридично, ще є, є якісь можливості цю ситуацію відкатати. Власне, про це ми говорили на всіх офіційних зустрічах. Росіяни поруч будують свій космодром з французами. Ціна питання чотири мільярди доларів. У них на це кошти є. Якби бразильці довели до ума цей проект з Україною, то у них був би свій космодром, а ми мали б можливість свої ракетоносії випускати з їхнього космодрому. Тобто для нас це був величезний прорив. Дуже часто за останні роки ми різко скоротили витрати на зовнішню нашу політику, вважаючи, що це безперспективний напрямок. Це неправильний підхід. В, в кожному місті, де ми були, є велика група росіян. В посольстві Росії працюють до п'ятисот людей. У нас тринадцять в Бразилії. В Сан-Паулу у нас один консул, у них тридцять працівників. Тобто вони прогружають мозги так, ну, і в Бразилії, і в Аргентині, і, по моїм даним, в Еквадорі, і в всіх сусідніх країнах, які для нас ніби такі далекі, ну, але у них є, ну, в результаті, тобто все, що вони втрачають, грубо кажучи, росіяни в Європі, вони все компенсують на інших ринках, де ми не доходимо. Ми живемо в такій ситуації, коли нам треба їхати, вигризати ці контракти, намагатися повернути ті позиції, які в нас були ще кілька років тому. Ну і якщо вдасться в результаті нам щось зробити, мені як парламентарю, звичайно, я буду тільки цьому радий.
Ну, а що собі привезли з Бразилії, можливо, якийсь сувенір?
Я собі привіз одну футболку.
З яким зображенням?
Там просто були там на, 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 написи якісь там, да, дітям теж такі дрібні, і кава, звичайно.
Також у неділю двадцять дев'ятого листопада Сергій Рудик з дружиною та дітьми завітали до міста Сміла, де було освячено хрест на куполі першої у місті каплиці Української православної церкви Київського патріархату на честь великомучениці Євгенії, яку було споруджено за підтримки Сергія Рудика.
Це є і заслуга народного депутата і нашого голови парафіяльної ради Рудика Сергія Ярославовича. Тому що ця перемога – це є те, що ми можемо молитися на цьому місці.
Знайте, що з наступної весни ось за ялицею почнеться будівництво вже великого храму, а каплицю ми вже встановили для того, щоб ви могли і в горі, і в радості йти до Бога своїми проханнями, бо життя, на жаль, не стає легшим, на превеликий жаль. Чим міг, допомагаю, буду допомагати далі. Ну і що? Слава Україні!
А наостанок до вашої уваги репортаж із п'ятничного, ну язик не повертається назвати це засідання Верховної Ради, тим не менше, подивіться, як депутати проводять останній робочий день пленарного тижня. Що ж, лише двісті сімдесят вісім депутатів зареєструвались на ранкове засідання у п'ятницю. Нагадаю, що їх у нас аж чотириста двадцять один. Серед них і троє, троє з семи лише черкаських депутатів, правда, лише Владислав Голуб та Антон Яценко, який прийшов на хвилин так двадцять пізніше, перебувають зараз в залі, Сергія Рудика десь немає. Ну і одинадцять законопроектів після години запитань до уряду і після оголошення депутатських запитів хочуть розглянути до тринадцятої нуль нуль народні депутати. Серед них і законопроект від Антона Яценка, проект закону про внесення змін до Кримінального кодексу України щодо посилення захисту прав на нерухоме майно. Ну, от станом на дванадцяту так ряди порідшали добряче, добряче, десь вчетверо менше депутатів. І пані Оксана Сироїд щось читає собі тако, ну, даруйте, але відверто підніс, і всім геть абсолютно байдуже. Здається, зараз зачитуються депутатські звернення, всі займаються своїми справами і Подивіться самі, скільки тут депутатів. От з'явився і Олег Петренко, е, пояснив нам, що запізнився е, через те, що в нього в квартирі, е, ну не в нього, а в його сусідів знизу потоп. І вже тиждень він намагається виправити цю проблему. дванадцятій оголосили перерву, і після перерви ми бачимо в залі десь, ну, заледве, не знаю, ну так візуально, за візуальною оцінкою десь сімдесят осіб. І Андрій Парубій переніс, сказав, що ну, сьогодні з вашого дозволу не будемо розглядати законопроект, а перейдемо до виступів. І ми бачимо, під час реєстрації на виступи зареєструвався Сергій Рудик. Ну що ж, почекаємо його виступу.
Заборгованість за субсидії по твердому паливу мого сто дев'яносто восьмого виборчого округу. Я читаю вам цифри. Черкаський район – чотириста сорок три родини, триста сімнадцять тисяч гривень. Кам'янка місто – сто дев'ятнадцять тисяч гривень, сто шістдесят три родини. Кам'янський район – сімсот шістдесят три тисячі гривень, п'ятсот шістдесят одна родина. Смілянський район – один мільйон двісті сорок п'ять тисяч гривень, дев'ятсот тридцять п'ять родин. І місто Сміла сімдесят тисяч, тому що міське місто.
Та, насправді, здається абсурдним, коли виступають депутати, та там під, ну, навіть заледве п'ятдесят осіб назбирається. Це в п'ятницю так завжди?
За рік тільки була одна результативна п'ятниця, коли приймались, ну, ці, цілих два законопроекти. І то е, цьому, до цього була така е, багато роботи було зроблено, щоб депутати в п'ятницю зібрались. Там всі фракції працювали, смски в чатах фракції, всюди так бути, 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 бути. Тобто там кілька днів депутатів готували, щоб вони в п'ятницю все ж таки залишились попрацювати над законами. І два законопроекти таки, це от за рік по п'ятницям два законопроекти стали законами.
Ну, от ваш законопроект сьогодні знову стояв у порядку денному і знову сьогодні взагалі не розглянули жодного. Як думаєте, чекає його успіх чи ні?
Знаєте, ну, да, про чотирнадцять двадцять один, його закон, який в народі називають там законом Жизневського, і він дає право бути героями України не тільки громадянам України. Е, то, знаєте, це ціла історія, вона вже більше ніж там майже скоро рік буде, як вона продовжується, і мала своє продовження е, і на цій сесії, бо вносилось е, проект постанови, якою президенту давали можливість, це незаконно, але постановою давали президенту законно, законне право, незаконно, тобто Жизневському все ж таки присвоїти звання Героя України. Окей, я б голосував за це. Але, ну, розумієте як, да? Там чотирнадцять двадцять один, який дасть законну можливість президента нагородити Михайла, його треба на п'ятницю, тому що він не дуже вигідний е, певним працівникам адміністрації президента, які вручають нагороди. До речі, ми з Миколою Томенко зареєстрували на цьому тижні постанову, проект постанови, якої пропонуємо в грудні працювати не два тижні пленарних, а три. Тобто грудень намічається такий дуже насичений. одинадцяте грудня, коли закінчується недоторканність уряду, і дійсно буде багато політики, багато, ну, багато зв'язано з такою політикою, переформатуванням уряду, можливо, і зміною уряду. От. На грудень анонсувались зміни до Конституції, децентралізація, теж складне питання. І також ми всі чекаємо проєкт бюджету. Ми досі його в очі не бачили. І наступна сесія – це вже грудень. І тобто все це вмістити в два робочих тижні, ну це неможливо. Це буде знов е, намагання там протиснути бюджет в ніч перед, перед новорічну ніч, і потім на, на протязі всього року намагання виправити ці якісь недолугі там моменти в бюджеті, які от поспіхом так приймались. Тому от ось таку постанову, ну от почекаємо, чи підтримають депутати і е, керівництво Верховної Ради таку нашу пропозицію з Миколою Томенком. От, а по п'ятницям взагалі це, не знаю, в мене, я досі не можу зрозуміти, як таке можливо, коли... Ну, це, це головне завдання народного депутата, парламентаря, працівника Верховної Ради. Тобто не працювати, можливо, там, нехай вибачать мене виборці, навіть не, не проблемами безпосередніх виборцях, а бути тут і працювати над законами. Як вони собі таке дозволяють, я вже рік, в мене пояснення немає.
То все наразі слідкуйте і ви за роботою своїх депутатів. Програму для вас роблять громадянська мережа «Опора» та громадське телебачення. Щастя вам і здоров'я!
Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати.